Як довголітній працівник цієї школи, мені приємно привітати і педколектив, і учнівський колектив, і працівників школи за те, що в нас були прекрасні традиції і також і святкування. І ось це Різдво, хоч воно і в такий тяжкий час відбувається, все ж таки ми духом не падаємо. Ми не здоланні тому, що сміємось навіть тоді, коли ворог лютує, а ми над ним збиткуємося. Наші хлопці там на фронті перемагають. Я вітаю весь колектив, учителів, учнів, працівників, батьків з тим Різдвом Христовим. Але я хочу сказати, що нам пора переходити на святкування католицького Різдва, тому що воно правдивіше. Адже Христос народився двадцять п'ятого грудня, а першого січня його охрестили за їхнім звичаєм в церкві. І тому літочислення ведеться з першого січня. Юліанський календар неправдивий тим, що там виходить, що спочатку святкують початок Нового року, а потім Різдво Христове. Початок Нового року святкується на честь народження Ісуса Христа, якого по-їхньому виходить, ще не народився, а потім народження святкують. Тому це сталося так, що кількість обертів Землі добове і кількість обертів довкола Сонця не співпадають точно. Довкола Сонця Земля обертається довше, ніж триста шістдесят п'ять днів. І тому треба було коригувати, а за рахунок цього сталося зміщення. Але ж ми маємо розуміти, що космічний календар, астрономічний, є точний, а не той, що з помилками набігло. А так як Московська православна церква неправдива є, і ви самі бачите, що вони лютують і поводять себе не як християни, бо сам Путін це є брат сина сатани Вельзевула, і церква їхня славить не Отця Всевишнього, так як ми правдиві християни, а славить сатану диявола, Вельзевула, злого духа і розпусницю.
У нас зовсім православ'я має протилежний зміст. Вони ще обдурили Богдана Хмельницького за рахунок цього, що розказали, що вони з нами одної віри. Після того ми добре на своїй шкірі не один раз відчули, яка в них віра, яка в них братерство і як вони нас люблять. Люблять як курку, щоб зарізати в бульйон. Так само і з нами роблять. Весь час те, що ми вирощуємо, те, що ми виробляємо, те, що в нас є вчені люди, письменники, поети, хто їм не покоряється, чи священники, того або знищити, або в Сибір, або заставити на них працювати. І ось тепер вони в нас стріляють не тому, що ми погані, а тому, що ми їм підходимо для тризни, для пожирання наших душ. Ми пишемо діти на транспорті або на закладах, чи шкільних, чи медичних, а їм тільки то і треба, знають, куди стріляти. І не раз висловилися, що наших дітей треба топити або спалювати, чи щось таке. Це жахливі виродки, і їх треба поскоріше знищити. І те, що ви продовжуєте підтримувати наші Збройні Сили і підтримувати ветеранів УПА, бо вісімдесят років від створення УПА, а тридцять років як створення Збройні Сили України, а тисячі, тисяча років відтоді, коли була взагалі армія українська створена. Це все не треба забувати і не тільки відзначати, а й те, що ви робите, сильно підтримувати. От мені дуже сподобалася коляда, з якої прийшли учні, і я подякував вашому пану Роману, який керував інструментальним ансамблем, а також дякую пані Світлані і всім, хто брав участь у тій коляді, і за ту суму велику грошей, які ви перечислили Збройним силам. З миру по нитці голому сорочка. Але ви внесли великий вклад, і за це від імені братства ОУН-УПА Болехівщини, як, як голова братства, і від усіх учасників Збройних сил, де портрети є на стенді, серед яких є і мій син поранений на фронті. Я вітаю вас ще раз і щиро дякую за ту підтримку. Дасть Бог, живі будемо, вашу добру працю не забудемо. Я не кажу, що будемо аж такі нагороди видавати, бо нема такої змоги. Але принаймні знайте, що ми цінимо вашу працю, вас любимо, бо я цій школі віддав не, не багато і не мало тридцять років. Це цілий стаж. Я ветеран праці, сорок один рік освітянського стажу, відмінник освіти України.
І розробив методу, як навчати дітей, так як Ісус Христос навчав своїх учнів. І весь час сказав: діточки, слухайте вчителів, слухайте священників, батьків, і ви будете приймати і небеса, будете приймати не тільки те, що вчитель говорить, чи священник, а й те, що він думає. А вчителі, батьки і священники думають набагато більше. І коли будете слухати уважно, то знати будете і глибше, і міцніше, і оперативніше застосовувати ці знання для того, щоб це для вас була в житті велика користь. Пізніше, коли мене запросять, якщо зацікавиться, то я зможу розказати, як єднати з небесами, як бути могутніми. Мені зараз сімдесят три роки, але я зранку помолився Богу і біжу сорок п'ять кілометрів. Скажіть, будьте добрі, чи міг би я бігати без Божої допомоги? А тепер я вам заспіваю ту пісню, яку дуже любив Стеців Богдан Ярославович і Ігор Іванович, учитель і, і вашої школи, і Марія Миколаївна, його дружина. З цією піснею ми ставили виставу колективу. І так, як зумію, так заспіваю. Я не професійний співак, так що якщо щось не так, даруйте. Весь вік дитинства я в боргу, що здалини гори звіздою, і по різдвяному снігу іде до хати з колядою, обличчя світяться в батьків, на покуті кутя з дідухом, з яких віків, з яких світів, різдвяну в хаті віє духом. То коляда, то дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. То коляда, то дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми добрими батьками, щоб рід був славний і здоров, і славився господарями, щоб обминула рід біда, його сади, поля і ріки, іде до хати коляда, щоб утвердити нас навіки. То коляда, то дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. То коляда, то дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. Дякую за співпрацю, за увагу. Всіх благ вам, всього найкращого. Хай вас Бог благословить. Продовжуйте святкувати. А тепер давайте заспіваємо ту, яку всі ми знаємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй господарю і його родині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні. Вітаю вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Хай Бог вас благословить, всіх благ вам, щастя, здоров'я і всього найкращого, і перемоги над тим клятим ворогом, який без будь-яких підстав на нас напав і нищить, калічить, убиває наших безневинних людей, діточок, жінок, руйнує все. І наші хлопці там на фронті і мерзнуть, І потерпають від пострілів так само, і гинуть, і поранені. Але будемо просити Бога, щоб захистив, що хай Матінка Божа нас закриє своїм омофором, а Ісус навчить нас, як стати на поріг Божого Царства. Христос рождається! Славімо Його!